Мої вітання підписникам, глядачам та гостям мого YouTube каналу. Ви на інформаційно-правовому каналі в адвоката Ірини Стадніченко, і сьогодні я для вас розповім наступну тему, як отримати допомогу від проекту один К, в якому розмірі ця допомога надається, хто з українців може нею скористатися і, звісно ж, як заповнити та подати документи, що для цього необхідно знати і зробити. Перш ніж перейдемо до зазначеної теми, я знову ж таки пропоную вам підписатися на мій інформаційно-правовий YouTube канал, для того, щоб бути завжди проінформованими в змінах чинному законодавстві, для того, щоб отримувати своєчасну інформацію щодо видів допомог, які пропонуються зараз в такий тяжкий, непростий час для українців. Ну і, звісно ж, скористатися платною консультацією в адвоката-фахівця за номером телефону, який ви зараз побачите на екрані. Тому давайте розпочнемо розглядати цю цікаву тему. До речі, хочу подякувати тому підписнику, глядачу, який запропонував все ж таки розібратися в зазначеній темі і розповісти, що це за проект один К і що він під собою має, яке він має під собою підґрунтя. Тому дякую вам, що ви коментуєте, що ви дивитесь мої відео, що ви мені довіряєте. Давайте розпочнемо розглядати тему, що таке проект один К або One Dollar U ще називають, сімейний додаток, за сімейним додатком. Це кожна родина, яка опинилася в скрутних матеріальних, е, матеріальному становищі, має право на оформлення такого виду допомоги. В першу чергу обмежень якби такових немає, але існує категорія родин, які підпадають під дію зазначеного проекту і можуть скористатися. Це в першу чергу ті, які внутрішньо переміщені особи, які перемістилися внутрішньо, тобто на територію України з одного регіону в інший, і ті, хто перемістилися за кордон. Особливо цікавляться ті, що перебувають за кордоном, тому що е, прожиття там дуже дороговартісне і кожен претендує на цей вид допомоги. Тому ви не соромтеся, будь ласка, під цим моїм відео задавайте свої уточнюючі питання, не забувайте коментувати і також звертайте увагу на описову частину під цим моїм відео. Там також будуть посилання на певні види сайту офіційного, що це за вид допомоги, які є сторінки офіційні на цей проект, і ви також можете детально, більш детально, що ви не почуєте в моєму відео, проглянути, ознайомитися, а потім задати запитання фахівцю під цим моїм відео. Тому давайте розпочнемо. Цей проект був започаткований ще у дві тисячі двадцятому році. Це такий частний бізнесмен, підприємець, який називається українського походження, Іску, Алекс Іскольд, правильно його прізвище, ім'я по батькові, започаткував цю програму. Спочатку це була програма розроблена для тих, хто постраждав від пандемії, тобто від коронавірусу ковід дев'ятнадцять. Потім, починаючи із подіями, які почали відбуватися в Україні з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, цей проект змінив направлення, але спонсори залишилися ті ж самі. Спонсори – це ті ж самі фізичні особи, початківці, які збирають благодійну допомогу, а потім за відповідною програмою надають цю допомогу нужденним українцям, які постраждали від війни за певною категорією осіб. Насправді, цим видом допомоги може скористатися кожна родина, яка навіть проживає на території України і нікуди не виїжджала. Але для цього є певні умови, скажімо так, заповнення документів. І ми зараз поетапно я вам буду розповідати, щоб вам було зрозуміло, як подати правильно документи і що для цього необхідно знати. Тому, як я вже сказала, це допомога не від держави, не від міжнародних організацій, а від приватних підприємців, закордонних фізичних осіб, спонсорів, які збирають, акумулюють відповідні кошти, а потім розглядають ваші заявки за програмою і виконують їх. Тому, звісно ж, відповідні є критерії. Що для цього необхідно знати? В першу чергу, для того, щоб перш ніж заповнювати зазначену форму, під цим відео буде посилання, де ви можете зайти і більш детально ознайомитися. І зараз я буду поетапно на екрані буде висвітлюватися порядок, як заповнювати зазначені форми та документи, щоб правильно їх подати, що для цього необхідно вказувати. Це буде, як написано на сайті, коротка форма, але насправді вона не коротка і потребує якогось певного часу і уваги. Кому це буде складно, то знову ж таки ви зможете звернутися до мене як до фахівця, який вам зможе допомогти заповнити зазначену форму, але знову ж таки це буде не безкоштовно, а за ваші кошти, хто не зможе розібратися. Тому поїхали. Спочатку для того, щоб зареєструватися на цей проект один К, необхідно мати відкриті свої соціальні мережі. Насправді цей проект пропонує в першу чергу соціальну мережу це Facebook або Instagram. Якщо у вас сторінки є на ці, на ці сайти, соціальні мережі, то ви можете зареєструватися. Як зазначена інформація подається, вона необхідна для того, щоб підтримувати з вами зв'язок, тому що в телефонному режимі вам ніхто телефонувати не буде, ви також не зможете зателефонувати, а переписка через електронну адресу, через ваш певний аккаунт буде відповідно здійснюватись, задаватися якісь певні уточнюючі питання та перевіря-, та перевіряти вашу особу на цей вид допомоги. Допомога надається одноразово у розмірі одна тисяча доларів на сім'ю.
Тому для того, щоб заповнити, під цим моїм посиланням переходити, відкривається форма. Зараз на екрані з'являється перший лист цієї форми. Там зазначається вказати свою електронну адресу, з якої вам буде здійснюватись листування. Тому ваша електронна адреса, знову ж таки, підтвердження цієї електронної адреси. Повторно ви вводите ту електронну адресу, з якої ви зареєстровані, у вас певні акаунти, соціальні мережі. Потім ваш номер мобільного телефону, обов'язково за комбінацією плюс код країни і ваш номер мобільного телефону. Чіткий, один, той, що прив'язаний саме до вашої особи. Не будь-який інший, а конкретно до вашої особи, тому що зазначений телефон необхідний також для підтвердження певних операцій, там, отримання певних, певної інформації, що дійсно це особа, яка звертається з заявою, це ви, а не будь-яка інша особа. Потім зазначається ваше ім'я і прізвище. Зверніть увагу, що ваше ім'я і прізвище має бути зазначено так, як в документах, з правильними вказаними літерами. Якщо це на українській мові, то тоді ви вносите правильно на українській мові. Якщо російською заповнюєте, то відповідно дивитесь в паспорті і в своїх офіційних документах, як ви правильно записані. Тому що є, записують Кирил, а по документам Кирило, щоб не було таких розбіжностей, то, будь ласка, дивіться уважно, тому що українськими літерами прописують, щоб не було, що це зовсім інша особа з зовсім іншим іменем. Потім зазначається ваша банківська карта в форматі ай бен. Цю банківську карту я вже в попередніх відео розповідала, де можна її отримати. Це ви можете звернутися до фахівця банку, або якщо ви зареєстровані на додатку Приват двадцять чотири, ви можете там скопіювати свій ай бен і занести в зазначену заяву для заповнення зазначеної заяви. Ваші банківські дані для того, що якщо ваша заявка буде схвалена, то вам буде нарахована відповідна допомога. Це не обов'язково має бути відкритий рахунок в якійсь валюті. Це може бути звичайний ваш гривневий рахунок, відповідно до якого надійдуть ці певні кошти в розмірі одного курсу долару, який конвертується відповідно на вашому рахунку та зарахується банком. Потім наступне – це ваша дата народження в форматі спочатку день, місяць і рік. Є такі посилання, і зараз на екрані ви бачите це. Потім зазначаєте місто. Місто перелік, чомусь тут зазначено тільки Дніпро, Житомир, Запоріжжя, Ірпінь, Київ, Івано-Франківськ, Кривий Ріг, Львів, Маріуполь, Миколаїв, Одеса, Чернігів. І зазначено внизу інше місто. Якщо ви не, не знайшли навіть з переліку свій, свій регіон, свою область, то ви вибираєте інше місце. Тоді відкривається додаткове поле для заповнення, що вкажіть своє справжнє місто. І ви зазначаєте, наприклад, регіон Кропивницький, який не вказаний в зазначеному переліку, або інший якийсь регіон. Далі ви зазначаєте чітку адресу з номером проживання, місто, район і, звісно ж, вулиця. Адреса ваша конкретно місце проживання або реєстрації, за якою ви на даному етапі зареєстровані. Але краще, щоб все ж таки це було місце фактичного вашого проживання, тому що вся інформація, можливо, для уточнення буде надходити в письмовому вигляді. Зазвичай воно здійснюється в електронній формі листування, але мало які питання можуть виникнути, будь-які інші питання, які потребують. І, звісно ж, необхідно зазначати свій поштовий індекс, точний поштовий індекс. Це ви можете дізнатися на пошті, якщо ви не знаєте. Далі обов'язкове поле для заповнення, де ви зараз проживаєте. У своєму місті пропонуються варіанти. Біженець переїхав в інше місто України, або ж біженець, який проживає за кордоном. Ви вибираєте більш оптимальне те, що підходить вам. І далі йде кількість людей у вашій родині. І ви зазначаєте, там є бігунок, відповідно до якого ви обираєте. Це три особи, дві особи, одна особа. До п'яти особ плюс. Якщо у вас більше п'яти, то ви вибираєте п'ять плюс. Далі йде кількість саме дітей. Ви зазначаєте кількість дітей. Просто кількість, не потрібно зазначати прізвище, ім'я по батькові, просто кількість дітей. І однією з головної умов є також це сімейне ваше фото зроблено. Будь-яку фотокартку тільки в одному форматі ви можете її завантажити. Це може бути зроблено фото, яке скинуте на телефон, і є додаточок, відповідно до якого ви нажимаєте на такий формат, як скріпка намальована, і завантажуєте зазначене фото. Знову ж таки, відео завантажувати не потрібно вашій родини, одне сімейне фото, де є всі члени родини. Схвалення та використання вашої фотографії і також дані, ну, можливість користатися і перевіряти ваші дані в соціальних мережах. Тобто, щоб це був відкритий доступ, це також є головною умовою. Тобто ви надаєте, скажімо так, що ви даєте згоду на використання ваших персональних даних. Якщо ви не бажаєте, то, звісно, ви можете не відмічати зазначену галочку, але це також вплине на розгляд самої і схвалення самої заяви на отримання цієї грошової допомоги.
Далі ж, знову ж таки, посилання на ваш Інстаграм або Фейсбук в форматі, щоб було зазначено, що це адреса певна, зазначена Інстаграм, соціальна сторінка і ваш, ваше прізвище, ім'я по батькові. Це в ідеальному варіанті. Якщо такого немає, то де ж взяти зазначене посилання вашої соціальної сторінки? Я думаю, що всі зареєстровані в Фейсбуці, і я зараз на власному прикладі це покажу. Зараз висвітиться вікно, на якому буде моя сторінка в Фейсбуці і як отримати, скопіювати це посилання. Ви заходите на свою сторінку, натискаєте на три е, такі крапочки і висвітлюється внести або інформація про ваш профіль. Ви вибираєте інформацію про ваш профіль, відкривається інформація про ваш профіль, внесення змін, і аж внизу буде зазначена інформація про посилання на вашу сторінку в Facebook і клавіша «Копіювати». Ви копіюєте і заносите до цієї форми. Таким же принципом працює Instagram, хто зареєстрований в цій соціальній мережі. Якщо у вас є якісь невідповідності або створений такий назва такого сайта з невідомими або непотрібними іменами, наприклад, аватар реєструються або якось іще, то, будь ласка, внесіть зміни в зазначений вид сторінки, щоб це було видно, що, наприклад, Іванов Іван, що це сторінка з посиланням ваша. Також переконайтеся, що ваші профілі відкриті, не заблоковані, а відкриті. Ну і, звісно ж, там є відповідна інформація зазначена про вас, ваші фотокартки, які будуть проглядатися, я так розумію, цими проєктантами, спонсорами проєкту один К, для того, щоб схвалити вам заявку або ж навпаки не схвалити. Щось, якась інформація їм не сподобається або не буде підтверджена. І наступна умова – це ваша ситуація та використання коштів, куди ви потратите зазначену тисячу доларів, які вам виділили спонсорська, цей спонсорський фонд, скажімо так, благодійної підтримки. Ви описуєте коротко свою ситуацію. Наприклад, я, Іванов Іван Іванович, проживав в Луганській області. Через те, що була навала російських військ, я змушений був, і через те, що були проведені певні бойові дії, я змушений був покинути регіон проживання зі своєю сім'єю. Або там моя сім'я, я Іванов Іванович. Ну, зазвичай таку інформацію краще, щоб подавала жінка. Що це, наприклад, Іванова Олександра Олександрівна, тому що більш жіночу інформацію більш чітко схвалюють, ніж якщо це буде заява чоловіка. Звісно, не виключення є, що це можуть бути і багатодітні батьки або опікуни, в яких дітей більше нікого немає. То, звісно ж, ви описуєте свою ситуацію, що ви багатодітний одинокий батько, що у вас на утриманні скільки-то дітей, що ви покинули Наприклад, Маріуполь, так як він був розгромлений російськими військами. І на сьогоднішній день ви проживаєте як внутрішньо переміщена особа або перебуваєте за кордоном на гуманітарній допомозі, потребуєте цієї допомоги, витрачите, наприклад, цю допомогу на харчування, на одяг або ж на купівлю відповідного або оренду житла. Тобто вказуйте свою реальну причину, для чого вам ці кошти не потрібно і яка у вас життєва ситуація. І внизу буде клавіша «Відправити». Все, ви відправили цю заявку, вона надійде, і як тільки спонсори її розглянуть, термінів визначених немає, вас буде в електронному, на ту електронну адресу, яку ви вказали, буде вам надіслане повідомлення, що ваша заявка розглянута та схвалена. І на такий-то рахунок вам будуть перераховані кошти. Тому давайте підітожимо, хто ж має право на такий вид грошової допомоги. Кожен українець, який постраждав від війни, незалежно від сімейного статусу, це чи малозабезпечена, чи інвалід, не має значення. Тобто кожен може прийняти участь в зазначеному проєкті і подати свої дані і зазначену заявку. Для цього необхідно мати соціальні мережі зареєстровані в Інстаграмі, в Фейсбуці, якщо ви є, то ви зазначаєте, якщо тільки в Фейсбуці, то пишете, що в Інстаграмі немає зазначеної сторінки, тільки в Фейсбуці, але інформації має бути достатньо про вас, про вашу родину. Наступне, у вас повинен бути банківський рахунок відкритий і описати зазначену ситуацію. Це є головними критеріями і умовами. Хто може отримати цю допомогу? Як я вже сказала, будь-хто, але перевагу більшість надають це жінкам з дітьми, тобто жінка з дітьми, або це одинокий батько, багатодітна сім'я, або це люди похилого віку. Тобто пенсіонери також мають право на цей вид грошової допомоги. Тому, якщо для вас це відео було цікавим, змістовним, корисним, не забувайте ставити вподобайки. Дивіться, будь ласка, уважно, читайте, заповнюйте свої дані. Кому це складно, звертайтеся за консультацією до мене, адвоката, і я вам спробую надати і допомогти в заповненні зазначеної форми, але за ваші власні кошти, якщо ви самі не в змозі цього зробити. І також не забувайте ставити свої запитання, коментарі. Тому будьте захищені правом, вдалого вам використання наданої мною інформації по оформленню цієї грошової допомоги та до нових зустрічей!